Терміново: Зеленський зірвав переговори про припинення вогню по енергетиці заради нормального проходження України взимку. Коли будете взимку без тепла та світла, згадайте цю новину та Зеленського. Бо наступ З С У у Курській області зірвав таємні переговори щодо часткового припинення вогню, які мали розпочатися в столиці Катара. Про це пише Вашингтон Пост з посиланням на дипломатів України, знайомих з перебігом переговорів. Делегації України та Росії мали зустрітись в Досі вже в серпні для переговорів, які могли б припинити взаємні удари по енергетиці, через що ми б зиму пройшли нормально. Підготовка до переговорів тривала понад два місяці і залишилося лише узгодити незначні деталі. Але зусилля були зірвані через несподіване вторгнення України до Курської області, додає американське видання. Дипломат, який брав участь в переговорах, повідомив, що російські урядовці відклали зустріч з катарськими офіційними особами після вторгнення України. Делегація Москви назвала це ескалацією. Виявляється, Зеленський приховував від суспільства переговори з Р Ф, які сам же заборонив вести в двадцять другому році. Знову все робиться за спинами народу. І тепер, згідно відомої інформації, якщо по енергетиці продовжаться удари і зима стане вкрай важкою, питання потрібно буде задавати лише президенту України. Ще цікаво, а що заважало розпочати тоді такі самі переговори з Р Ф взагалі по зупинці війни? Нащо весь цей популізм з форумом миру, який ні до чого не призведе, коли в той же час Україна веде прямі переговори з Р Ф про зупинку вогню по енергетиці?